Юдо, тебе брати твої будуть славити, твоя рука буде на карку твоїх ворогів. Сини твого батька схиляться тобі до ніг. Юда, молодий лев, ти, мій сину, здобиччю зріс угору, причаївся, немов лев, принишкнув, наче левиця: хто його сполошить? Берло від Юди не відніметься, ні жезл із-поміж стіп у нього, поки не прийде Той, якому він належить і якому будуть коритися народи.
Чув таку історію, що під час одної експедиції знайшли артефакт, який стосувався часів ще древнього-древнього Єгипту, часів пірамід. І на тому артефакті був напис, який означав, що наступне покоління вже буде останнім, бо наші діти точно приведуть до кінця світу. Ось. І подібні ситуації, погодьтеся, відбуваються постійно. Ми завжди думаємо, що це наступне покоління, воно взагалі якесь незрозуміле, до чого воно там іде, і це має бути якийсь крах. Більше того, в літургії слова сьогодні описується подібна ситуація. Погляньте, в першому читанні Яків говорить про свого сина, одного із синів, який не відзначався чимось таким особливим. Але Яків не говорить йому, що сини мої, ви якісь безтолкові, бо того, що ми були не такі. Яків говорить: левеня Юда, от з тебе має бути щось неймовірне. От. І в Євангелії читаємо, як здійснюється це пророцтво. Бо з його роду, з роду Юди, приходить Йосип, який являється названим батьком Ісуса Христа. Тобто тут здійснюється родовід Ісуса Христа. Дорогі, ми можемо дивитися на наше життя як на такий час постійного якогось падіння, і далі стає тільки гірше, гірше, гірше і гірше. Але Адвент і взагалі цей час Різдва, те все, що ми переживаємо, та і зрештою сам прихід Ісуса Христа в цей світ, він здійснюється заради того, щоб я усвідомив собі, що моя роль не помирати, тільки бути левеням. Левеням, яке здійснює зміни, яке думає по-новому, яке має звідкись, незрозуміло звідки, багато сили, щоб, переживаючи ці виклики, продовжувати історію, змінювати світ. Дорогі, і, власне, до цього сьогодні вас запрошую. В цьому нам надзвичайно помічний, надзвичайно важливим є Святий Дух, щоб змогти втілити ось це покликання, ось це, до чого Господь мене запрошує, щоб справді бути левеням, левеням, яке має силу до чогось надзвичайного.
Цього вам, дорогі, бажаю і на кінець запрошую теж просто задуматися над такою справою, що Господь подбає про те, щоб ці мої зусилля справді мали прекрасні плоди. Мені ж треба подбати про те, щоб на мені ось ця дорога зусиль не перервалася. Хай Господь благословить вам. А я ж дякую і надіюся, до завтра. Па!